Розумні люди купують червоні машини зі спортивним характером. Що купую я? Аналоговий фотоапарат миттєвої зйомки Polaroid. У цієї покупки є конкретна мета. Цей фотоапарат буде використовуватись в моєму блозі. Хочу фіксувати на фото визначні моменти нашої роботи і зустрічі з цікавими людьми. Скільки коштує зробити знімок на iPhone? Да не скільки, поки пам'яті вистачає, можна знімати тисячі знімків. А у знімка на Polaroid є конкретна вартість. Якщо купувати картридж на 8 знімків на OLX, почекати товар з прийнятною ціною чи поторгуватись, то в найкращому варіанті вийде вартість одного знімка в районі 85 гривень. Якщо купити картридж на розетці, то вийде, що один знімок коштує 100, 120, а іноді і 150 гривень. Тут, перш ніж натиснути кнопку, двічі треба подумати, а чи гарний кадр вийде, чи хороше освітлення, продумати композицію. Тут не зробиш серію знімків, щоб обрати найкращий.